Псалом 33. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні та звеселяться. Величайте Господа зі мною, і прославмо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь. Блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі? Стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних, і вуха його до молитви їх. Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі й пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь почув їх і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Псалом 2. Навіщо бунтуються народи, і люди замишляють марне? Повстають царі землі, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Розірвемо, кажуть, пута їхні й скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небі, посміється з них, Господь осоромить їх. Тоді він заговорить до них у гніві своїм, і обуренням своїм розвіє їх. Я ж, поставлений від нього царем над Сионом, горою святою його. Сповіщаю волю Господню, Господь сказав до мене: ти син мій, я нині породив тебе. Проси у мене, і дам тобі народи у спадщину твою і краї землі у володіння твоє. Будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний, розвієш їх. Отже, нині зрозумійте, царі, навчіться всі судді землі. Служіть Господові зі страхом, і радійте йому з трепетом. Вшануйте сина, щоб не прогнівався Господь і щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів його. Блаженні всі, хто надіється на нього. Псалом 3.
Господи, як намножилося ворогів моїх, скільки тих, що повстали проти мене, многі кажуть душі моїй: нема спасіння йому в Бозі його. Але Ти, Господи, захист мій, Ти слава моя, Ти підносиш голову мою. Голосом моїм кличу я до Господа, і Він чує мене з гори святої своєї. Я лягаю, і сплю, і прокидаюся, бо Господь захищає мене. Не побоюся я безлічі напасників, що звідусіль нападають на мене. Устань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти вражаєш усіх ворогів моїх, і зуби нечестивців зламаєш. Від Господа спасіння, і над народом Твоїм благословення Твоє. Псалом 4. Коли взиваю я, почуй мене, Боже правди моєї. В тісноті Ти давав мені простір. Помилуй мене і почуй молитву мою. Сини людські, доки будете ганьбити славу мою? На що любите марне і шукаєте неправди? Знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Гніваючись, не зогрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших заспокойтеся. Приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто говорить: хто покаже нам благо? Ти явив нам світло лиця Твого, Господи. Ти дав веселість у серці моїм, від плоду пшениці, вина та єлею, вона примножилася. В мирі я лягаю і сплю, бо Ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя. Псалом 5. Господи, почуй слова мої, зглянься на благання мої. Вислухай голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе молюся я, Господи. Зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою і буду чекати. Бо Ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з Тобою лукавий. Не залишаться нечестиві перед очима Твоїми, Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня. Ти погубиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерним і підступним гидує Господь. Я ж з великої милости Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до храму святого Твого, зі страхом перед Тобою. Господи, настав мене правдою Твоєю, ворогів моїх заради виправ дорогу мою перед Тобою. Бо нема істини в устах їхніх, серце їх лукаве, гріб відкритий, гортань їх язиком своїм облещують. Осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх, за безліч нечестя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи. І нехай звеселяться всі, що уповають на Тебе, і повіки радіють. Ти оселися між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє. Бо Ти благословляєш праведника, Господи, і благоволінням, наче щитом, покриваєш його. Псалом 6.
Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої. І душа моя дуже стривожена. А Ти ж, Господи, доки? Зглянься, Господи, і визволи душу мою, спаси мене ради милости Твоєї. Бо хто ж після смерти буде згадувати Тебе? І у гробі хто ж буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого, кожної ночі вмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою. Висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. Почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай відійдуть і устрашаться всі вороги мої, і нехай з соромом побіжать, і зникнуть дуже скоро. Псалом 7. Господи, Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене, і від усіх гонителів моїх визволи мене. Щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли нема визволителя і Спасителя. Господи, Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє, і славу мою кине в порох. Устань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи, Боже мій, на суд, що заповідав Ти. І громади народів обступлять Тебе, над ними Ти високо піднесись. Господь судить народи. Суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже праведний, знаєш серця і думки. Поміч моя від Господа, який спасає праведних серцем. Бог, суддя праведний, непохитний, довготерпеливий, і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього. Готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня. Копав яму, і викопав її, і впав у ту ж яму, що сам її приготував. І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його, і величитиму ім'я Господа Всевишнього. Псалом 8. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі! Слава Твоя піднеслася вище небес. Із уст дітей і немовлят вчинив Ти хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника. Коли погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти поставив, То що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що ти опікуєшся ним? Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою й честю увінчав його, і поставив його над творінням рук твоїх, усе підкорив під ноги його, овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Псалом 9. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої. Буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму, Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм. Бо Ти вчинив суд мій і справу мою, Ти сів на престолі, суддя праведний. Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога не стало зброї, міста зруйнував Ти, і згинула пам'ять про нього. Господь же перебуває повік. Він приготував для суду престіл свій. Він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливістю. І буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у скорботі. І будуть надіятися на Тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо Ти не покинеш тих, хто шукає Тебе, Господи. Співайте Господові, що живе на Сионі, сповіщайте між народами про діла Його. Бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє, від ворогів моїх, Ти, що підняв мене від воріт смерти. Щоб я звістив усі хваління Твої у воротах дочки Сиону. Буду радіти спасінню Твоєму. Попадали народи в яму, яку викопали, в сітці, яку потай поставили, заплуталася нога їхня. Пізнали Господа за судом Його, що Він звершив, нечестивець заплутався в ділах рук своїх. Нехай зійдуть грішники в пекло всі народи, що забувають Бога. Бо не назавжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Устань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому Ти, Господи, став так далеко, і не явив Ти себе в час скорботи? В гордині своїй нечестивий пригноблює убогого, нехай вони будуть уловлені словами, які самі вимишляють. Бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе. В гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Повсякчасно всі дороги його осквернені. Суди твої далекі для нього. На ворогів своїх дивиться з погордою. Каже він у серці своїм, не похитнуся, з роду в рід не зазнаю лиха.
Уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, на язику його мука та загибель. Він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно убити неповинного, очі його підглядають за вбогим. Підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає і тягне в сіті свої. Припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм: забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи, Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм: Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою Твоєю. До тебе вдається бідний, і сироті ти будь захистом. Зломи силу нечестивого і лукавого так, щоб шукати і не знайти злодіянь його. Господь – цар на віки віків, а язичники згинуть з землі його. Господи, Ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті і пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. Псалом 10. На Господа я надіюся, як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як птах. Бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві в непорочних серцем. Бо те, що ти довершив, вони зруйнували. Що зробить праведний? Господь у храмі святому своєму. Господь на небі престіл його. Очі його на вбогих споглядають, зір його випробовує синів людських. Господь випробовує праведного і нечестивого, а той, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Дощем проллє він на грішників палаюче вугілля, вогонь і сірку. Палючий вітер – частка їхньої чаші. Бо праведний Господь і любить правду. На праведних дивиться лице його. Псалом 11. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Неправду говорить кожен ближньому своєму, уста лестиві говорять від серця лукавого. Погубить Господь уста лестиві, та язик гордовитий. Тих, що говорять, язиком нашим переможемо, уста наші з нами, хто нам Господь. Ради страждання вбогих і зітхання бідних нині воскресну, говорить Господь, стану спасінням людей і відкриюся в ньому. Слова Господні, слова чисті, срібло, очищене від землі, 7 разів переплавлене. Ти, Господи, збережеш нас і захистиш нас від роду цього і повік. Навкруги нечестиві ходять, коли підносяться нікчемні з синів людських.